До дев'ятого травня в лікарні імені Мечнікова проводять обстеження ветеранів. Такий захід розпочали декілька років тому. І зараз, незважаючи на величезне навантаження, у медзакладі, де отримують допомогу бійці АТО, вирішили продовжити акцію. Ветерани дуже задоволені, адже найкращі фахівці з усієї лікарні збираються в одному місці.
Давление у вас сто двадцать пять на семьдесят пять.
Тиск, як у космонавта. Це найстарший пацієнт, йому дев'яносто п'ять років. Володимир Басов пройшов війну. Поранення й досі дають про себе знати. Та особливо ветерану важко згадувати втрачених побратимів. В бою під Москвою із п'ятнадцяти тисяч солдатів залишились живими п'ятдесят. Серед вцілілих був і наш герой.
У нас была армия бедненькая, там еще были эти обмотки, там это винтовочка, а в них техника сильная была.
Обстеження показало, що серйозних проблем зі здоров'ям у Володимира Григоровича немає. До лікарні прийшов з дружиною. Жінка задоволена, адже не довелось витрачати багато часу на походи до різних фахівців. Всі вони сьогодні сконцентровані в одному місці.
Вот я сегодня очень довольна, что мне сейчас сделали УЗИ, и она уже мне сказала, где у меня что-то, какие нарушения есть. Я уже это буду, учту это все, и уже буду начинать лечение.
На огляд прийшли близько сімдесяти ветеранів. Їхній середній вік – дев'яносто років.
Все лучшие специалисты больницы Мечникова, профессора, молодые врачи, но которые уже получили кандидатские и докторские степени, пришли сегодня на осмотр ветеранов. Это не просто какая-то отметка, это, знаете, это как долг.
До тих, хто мешкає далеко, медики виїжджають спеціальними бригадами, адже у віддалених сільських районах іноді взагалі немає лікарів.
Эти выезды нам помогли тем, что мы могли оказать ветеранам помощь сразу на месте. И то, что врачами больницы Мечникова, если нужно было, мы отправляли сразу сюда на лечение в больницу, если необходимо было для проведения операции.
Тут ветерани пройшли загальне обстеження, а вже далі, в разі необхідності, лікуватимуться у вузькопрофільних фахівців. Олена Петроченкова, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.